Всім здорово, друзі! Сьогодні я Stas_Pro 3157. І сьогодні я розкажу, як краще фармити гроші. Треба на X2 приходити і фармити. А коли X2 закінчується, то займатися своїм найулюбленішими справами. Або просто фармити для крафтів. Но настройки тільки на X2 краще ходить. Це совет. Із-за цього у мене лям 135 тисяч. Ну, скоро буде більше. Мазіло. Всім до побачення, друзі.